А вот запчасти, которые несут смерть в парк, людям, в Украину. Сегодня настигла эта беда и нас тоже. Сьогодні була трагічна ніч в фільмонекопарку. Загинули тварини, почалося це все з першої години ночі. Я навіть не можу вам сказати, три точно було, скільки там було, потім уже співробітники сиділи в підвалі, ховалися від цих вибухів, тому що воно зривалося, тут і дерева горіли, якийсь ад на землі був. Загинуло п'ять тварин, постраждало, їм зараз надається допомога, але їхньому життю вже нічого не загрожує, там легка контузія. Двоє тварин загинули. Саме це були контактні кози, так як влучання було в зону контактну екопарку, де діти годували тварин, де годували наші відвідувачі тварин. Тут всі кози були приучені до того, що вони підходили до людей, вони йшли на контакт, до них можна було заходити, вони гралися. Деякі тварини навіть виконують якісь там команди дресировочні. Не стало двох наших улюблених козочок, козеня і вагітної самки. Я не розумію, четвертий рік війни, ми щось відбудовуємо, даємо якусь людям надію на найкраще, а нас ще на рік назад відкидує. За мною знаходиться дуже важливий об'єкт для знищення – це будиночок матері та дитини, в якому наші відвідувачі могли змінити підгузки своїм діткам. Будиночок знищено, логіка відсутня, в очах жах і повне нерозуміння. Чому і навіщо? Повне нерозуміння. Звісно, тварини в стресі перебувають. Сила удара була така, що шибки повилітали за двісті метрів звідси. Переведемо їх в інші вольєри, бо тут будемо прибирати. Дуже багато осколків лежить, дуже багато залишків від вибуху, там металеві запчастинки. Ми приберемо звідси тварин.